Богдана, хочеш, я тебе здивую?
Ну, давай, попробуй.
Попробуй? Я не знаю, чи вийде.
Давай.
Ну, давай, дивись сюди. Так, зараз поправимо.
Дивлюсь.
Так. Ти бачиш це все?
Да.
Да.
І куди ти пішов?
Зараз я прийду, я тут кое-що гляну.
Що це було?
Ну ти поняла.
А що произошло? Я не... Чого звідси починає лятися якась оранжева штука? Це воно оце тече?
А, да, це тут не вистачає патрубка, я його продав. А що, ну ти поняла, машина почти.
А це воно куди веде?
Вона качається тут в системі, тут немає цього, нема патрубка.
А нас не приб'ють? За поле.
Хто? Ми уберемося. Потім як будемо колись з'їжджати. Ця машина ще заводиться.
Це вона так заводиться і це отак от вум-вум.
Да.
А це в той машині чи ні? В той машині нема так.
Так, ні, нема.
А в цій?
А в цій не вийде, тому що її двигатель вон лежить. Вот машина, от двигатель.
<laughs>
Короче, є нюанс. Вона.
А тут теж таке десь було?
Да, тут було, но вона згоріла трохи частково.
Чого вона така чорна?
Все, у тебе сьогодні день екскурсій. <laughs> AutoQuest.